Виконуємо номер 55 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 1, у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший, зображено графік функції, визначеної для х більше або дорівнює за мінус 4, але менше або дорівнює 4. За графіком знайдіть. Завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус 3,5, мінус 1 і 0,5. Друге. Значення х, якщо y дорівнює мінус 0,5, 2 і 2,5. Третє. Нулі функції. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. І п'яте. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Розберемо завдання за малюнком, а потім запишемо. Перше завдання: х дорівнює мінус 3,5. Х дорівнює мінус 3,5, коли y дорівнює мінус 2. Далі х дорівнює мінус 1, коли y дорівнює 2,5. Х дорівнює 0,5. З цього боку прикладемо 0,5, коли y дорівнює 2. Тепер y дорівнює мінус 0,5. Мінус 0,5, коли х дорівнює мінус 3 і 2. Y дорівнює 2, краще зверху, дорівнює 2, коли х дорівнює мінус 1,5 і 0,5. І y дорівнює 1, коли y дорівнює, ой, не 1, 2,5. 2,5. Y дорівнює 2,5, коли х дорівнює мінус 1. Тепер третє завдання – нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Це мінус 2 у нас і 1,5. Далі значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатніх значень у кожній точці графіка, які розміщені над віссю абсцис. Отже, від мінус 2 до 1,5.
І п'яте значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Функція набуває від'ємних значень у всіх точках, які розміщені на графіку під віссю абсцис, тобто від мінус 1,4 до мінус 2 та від 1,5 до 4. От тепер все це запишемо. Завдання перше. Якщо х дорівнює мінус 3,5, то y дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює 2,5. Якщо х дорівнює 0,5, то y дорівнює 2. Друге завдання. Тепер y відомо, якщо y дорівнює мінус 0,5, то х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 2. Наступне значення, якщо y дорівнює 2, то х дорівнює мінус 1,5 і х дорівнює 0,5. Тепер, якщо y дорівнює 2,5, то х дорівнює мінус 1. Третє завдання: нулі функції y дорівнює 0, коли х дорівнює у нас мінус 2 та х дорівнює 1,5. Четверте завдання. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень y більше нуля, коли х більше за мінус 2, але менше за 1,5. І п'яте завдання. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень y менше нуля, коли х більше або дорівнює за мінус 4, але менше за мінус 2, та х більше за 1,5, але менше або дорівнює 4. Номер 55 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.